Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірного, чарівного міста Лева. Як я кажу, Париж неймовірно, Відень неймовірно, Прага чарівно. Але яке зачарування наша Україна. Сьогодні ми у Львові, завтра це може бути Київ, післязавтра Одеса, а потім рідні Чернівці. І неважливо, коли скрізь ти відчуваєш нашу українську душу. Ну що, Львів мене зачаровує, як завжди. Я зі Львовом попрощатися просто не можу і не хочу. І сьогодні, як ви розумієте, після фантастичного концерту Open Blues Orchestra, який відбувся під керівництвом Олександра Балабана і гурту, який надпотужний. Ну, це як концерт Еріка Клептона, не менше, в Львівській копальні кави. У мене ще є трохи часу, і я зайшла до Дзиги, адреса Вірменська, 35, поруч Домініканський собор і неймовірна Дзига, де я часто п'ю за філіжаночкою кави, роблю вам публікації. І сьогодні я побачила, що тут зміна експозиції, виставка художника Євгена Світличного. Коли я побачила оцей розмай кольорів, а потім занурилась в атмосферу цього метра, мені одразу захотілося вам про це розповісти. І, напевно, не випадково підсвідомо я одягнула сьогодні пуховичок з Ван Гогом, який я кажу, що він 100% мав українське серце, тому що гама жовто-блакитна, насичені кольори. Про що ця виставка «Хроніки»? А зараз я вам про це розповім. Євген Світличний – це наш метр, який народився в 1948 році, тобто йому зараз 76, буде 77 років, у Каунасі. Але вчився він у Києві в Академії мистецтв. І це академічна освіта того часу у дуже талановитої людини. Це метр, художник, який має не одну персональну виставку, а останні 20 і більше років він жив і викладав у Харкові в Інституті архітектури і будівництва на кафедрі прикладного мистецтва. Це знаний митець. Хроніки, потужна колористика. Що відтворено у цій виставці? А зараз я вам про це розповім. Ми знаємо, що відбулося 24 лютого 2022 року. І як це все переніс Харків, я знаю просто не по телебаченню, тому що у Чернівцях, а я саме після Києва приїхала у Чернівці, дуже багато моїх друзів жили разом, поруч, і вони це все розповідали. Як скидалися бомби на райони Харкова. І метр оцю виставку створив, називається «Хроніки», під враженнями того стресу і шоку, які отримали усі харків'яни і наші українці, коли ті орки почали вторгнення повномасштабне в нашу українську землі.
Він переїхав в Ірландію, і яскравість природи Ірландії його просто зачарувала. І ось тут, саме в цих картинах, а далі я потім після анонсу вам це покажу, він втілив емоції від стресу і зачарування природою. Все в одному. Ніби імпресіонізм, скажете ви, адже тільки що нещодавно ми були в Нормандії, де робили свої творіння Жан-Клод Мане, Мане і усі відомі художники. Але ж ні, імпресіонізм – це impression. А тут, напевно, це все-таки такий арт-абстракціонізм. Давайте розглянемо і подивимося разом, і визначимось, чи відгукується. У мене особисто однозначно. Пауза. В цих роботах чітко ми можемо прослідити течії постімпресіонізму, кубізму, абстрактні течії мистецтва, але кольори, які у мене особисто неймовірно відгукуються. Ось такі роботи. Тут багато що можна прочитати, наші соняхи. І така насичена кольорова гама, яка свідчить про стрес, великий стрес. Діти з проханнями про допомогу. І далі знову насичені кольори. Червоний, потужно-зелений, жовтий, жах, безпоміч, стрес, фрагменти кубізму, абстракціонізм. Багато зеленого і синього електрик. Кольори, які неймовірно надихають, але вони говорять не про класичний стан, в якому малювали свої картини імпресіоністи в середині 19 століття. І в картинах чітко можна прочитати біблейські істини, смерть, жах, війна і життя, яке продовжується. По моїм враженням, це одна з самих потужних виставок, які я відвідала саме в цей період у Львові. Євген Світличний. Дуже багато зеленого, адже Ірландія – країна, в якій на протязі 2 років будувалися ці неймовірні полотна, країна з чарівними зеленими ланами.
Ти уявляєте свідчення країни сучасного світу.
Пропишемо через призму історії, яка
Як це все відгукується? Я сюди буду приходити ще не один раз усі ті дні, поки я буду у Львові. Школа харківського мистецтва відома не тільки в Україні, в колишньому Радянському Союзі, а далеко за межами. Дуже потужна, академічна, прогресивна, авангардна і класична. Усе неймовірно відгукується. Такі мої враження проти ночі в неймовірному місті Лева, в арт-просторі ДЗИҐА. Споглядаючи картини харків'янина, українця Євгена Світличного. Наше найкраще, наше глибинне, наше таке, в яке хочеться занурюватись. І неважливо, чи це Open Blues Band, один з найкращих європейських рок-н-рольних гуртів, або Євген Світличний, неймовірний метр, який вразив своїми картинами Ірландію і усю Європу. Це наше, це рідне, це глибинне. І ми нікому не дамо це сплюндрувати і знищити. До нових зустрічей, мої любі! Репортаж веду з Дзиги, арт-простору Дзиги. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!
Ну, дешеве задоволення. Я думаю, що
Неймовірний арт-простір ДЗИҐА, який завжди гостинно запрошує на рок, джаз, блюз, арт, поп, класик-концерти, на чудові смаколики, на фантастичні виставки. Місце з українською душею. ДЗИҐА.
Місто Лева, Вірменка, 35. ДЗИҐА наше найкраще.